Привіт, друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі. Мене звуть Оля, і тут ми поговоримо про книги. Сьогодні вирішила зняти для вас влогмас. Неочікувано. Сьогодні ми поїдемо обирати ялинку, будемо трішечки прикрашати квартиру і покажу вам декор із Sinsay. Я зараз поспішаю, ми вже будемо виходити, тому підключусь до вас вже на місці і все вам покажу. І пішла допивати швиденько свою ранкову каву. От, тож так, <laughs> все в дуже-дуже швидкому темпі. Сподіваюсь, вам буде цікаво.
Коли живеш не сама, зайшла, ще не встигла роздітися, він же розібрав весь пакет. Подоставав все так, що ніякого сюрпризу не буде. <laughs> Але, але, я вам все покажу вже, коли будемо прикрашати квартиру. Е, так, отже, показую. Е, це в мене крабики, ось такі, купила собі. Е, в мене один зламався і ще чорний є. Мені дуже подобався, але таких самих не було. То мій чоловік побачив, взяв ось такі. Вони недорогі, але ну, реально класні. Мені дуже подобається. Е, мала собі люстерко взяла ось таке з Мікі Маусом, рожеве, все рожеве. Е, малі взяли такі е, чобітки зимові. Ну, вона сама їх вибирала, вона вже в тому віці, коли сама все вибирає. От, ну, прикольні такі. В неї просто є ще одні, а це на змінку. От, і там е, взяли ще такий е, комбез. От, власне, все. Ми пішли по ялинку. Ну що ж, друзі, ми з Борисом сподіваємося, що вам сподобалось це відео. Воно було не дуже довгим, я би навіть сказала коротеньким, але досить пізнавальним та цікавим. Принаймні для мене. <laughs> Мені було дуже весело. Я не очікувала, що сьогодні у нас вдома з'явиться Борис. Борис, тобі тут нормально? <laughs> Тебе не ображають?
Ой, дуже сподіваюся, що він вночі не почне ходити і співати якісь різдвяні пісеньки. От, жінка і чоловік також тут. Я ще поки не придумала їм імена, тому можете написати у коментарях свої варіанти, тому що це ось жіночка з карамелькою і чоловік з пряничком. От, це такі парні гноми, <laughs> вирішили їх не розлучати. От, і взагалі дуже приємні такі ціни в Sinsay, тому що порівняно навіть з іншими магазинами дуже відрізняється. От, Боря мені прям взагалі просто в саме серденько, <laughs> я, я не знаю, як я раніше жила без цього оленя. Ну, просто подивіться. Який він милаш, я не можу просто. Я як маленька дитина, я так радію цьому всьому, наче не знаю. Так, треба завершувати це відео. Я сподіваюся, що вам сподобалось це все спостерігати. Ялинку я ще не доприкрасила. У нас немає прикрас, бо ми їх десь загубили, забули при переїзді. А, у нас поки є тільки ця гірлянда. Я там зверху повісила бантик, тому що в мене зірочки немає. Чоловік пошукає, якщо знайде, якщо ні, то потім вже я сама походжу. Ще поки що думаю, як я хочу прикрашати, але точно не кульками. Не знаю чому, але кулі мені не хочеться вішати, хочеться чогось такого. От, і, власне, це ще не весь декор, який я планую в квартиру. Поки що ми так купили те, що було, тому що в цьому Sinsay насправді не було багато позицій із інших магазинів, які я бачила, коли ходила там е, в справах. От, і, власне, в основному ми їздили для того, щоб купити дитині курточку. І сьогодні планували купити ялинку. Взагалі ми обирали між сосною та ялинкою і просто хотіли взяти щось більш бюджетне, тому що не хотіли багато витрачати на ялинку. Ми взагалі думали купити штучну, от, але це треба робити не в сезон. І, власне, ми так подумали, що, напевно, хотілося б запаху свіжої ялинки вдома і в цілому просто так захотілося, <laughs> не знаю чому так от. Я просто її побачила і одразу зрозуміла, що це вона. Не знаю чому, але в мене такий з нею склався, знаєте, пазл. До речі, я зараз читаю книгу, на яку знімаю читацький щоденник. Це мали бути читацькі вихідні, але я вже півтора тижня не можу прочитати цю книгу. Ось тому першим вийде це відео, і вже потім вийде наступне, якраз, можливо, в ньому я покажу решту декору для для квартири, якщо встигну докупити до цього часу, або наступному влогмасі, тому що поки що, я думаю, встигну точно відео зняти якесь. От, власне, це поки що все. Зараз я піду готувати їсти, ну і там порядки вдома понавожу. Не можу розстатись з Борисом. <laughs> Він, напевно, піде до мене спати вночі туди, в спальню. Треба буде ще одного, напевно, взяти собі в цей, в спальню. Мені він так подобається, ну просто такий, я не можу.
Ой, я, я не знаю, що зі мною робить цей Борис. <laughs> Не питайте, чому Борис, мені просто так захотілося. От, я тут трішечки так зробила цього всього декору, ще потім обов'язково чимось доповню, ну мені принаймні б хотілося, там далі подивимося. От, і що? Включу собі зараз якийсь плейліст, або Лени, або свій, або і той, і той по черзі, і буду прибирати, готувати. Мала там в себе в кімнаті також якісь там під ялинку подаруночки собі робить. От, і, власне, якось так. Ви знаєте, до речі, от я поки не прикрасила ялинку і не купила оцих от <laughs> добродіїв, в мене не було такого хорошого настрою і різдвяного. Ну, типу, в мене м, хороший настрій в цілому, якщо не зважати на моменти, які <laughs> відбуваються і зі мною, і там з оточуючими, і взагалі у світі, то якби я би не сказала, що в мене він святковий, тому що абсолютного спокою, там, відчуття безпеки і всього такого немає вже багато років. Я говорю як мікрофон. <laughs> І так. Але, але хочеться подарувати дитині в першу чергу, яка в мене є свято, відчуття свята, тому що вона дуже чекає подаруночків під ялинку. От, і хочеться також зробити щось приємне собі, тому що я думаю, що кожен із нас заслуговує на миті щастя. І я дуже сподіваюсь, що у вас також є такі моменти, якими ви себе тішите, щоб якось далі триматись <laughs> на плаву. От, і сподіваюся, що у вас також з'явиться хоч трішечки настрій, такий різдвяний, казковий. Зробіть для себе якісь невеличкі дрібнички, які а, допоможуть підняти настрій. Не обов'язково там прикрашати ялинку, купувати безліч подарунків, а, або просто можна запалити гірлянду, не знаю, купити якусь чашечку новорічну, чи ну, будь-що, чого ви хочете, і просто що вам підніме настрій. Я думаю, що обов'язково треба радувати себе чимось, щоб були сили <laughs> бути і надалі там продуктивними, допомагати собі і всесвіту. От, такий дуже мотиваційний <laughs> вийшов ролик у мене. Тому я буду завершувати, бо вже шкребеться моя дитина в цю сторону разом з ляльками. Зараз вона не дасть мені записувати. Щас, одну секундочку, чекай. От, і що? Я сподіваюся, що ви підпишетесь на мій канал, залишитесь зі мною надовше. Якщо вам сподобалось відео, обов'язково ставте вподобайку, пишіть у коментарях, який у вас настрій, чи прикрашали ялинку, чи будете прикрашати взагалі, чи не плануєте. Розповідайте, що зараз читаєте, взагалі просто розкажіть, чим займаєтесь останнім часом, які книжки читаєте, чого очікуєте від каналу. Дуже-дуже багато питань мені пишіть, я буду дуже рада на них відповісти. Поширюйте мої відео, щоб більше людей дізналось про мій канал. І до зустрічі у новому відео. Бувайте!